Подорож буде дуже, дуже доречною для того, щоб трошечки подивитися на іншу картинку.
Наразі вильоти лише за межами України.
Вони безтурботно проводять собі час на пляжі, там на морі, і думаєш, чому нас позбавили такої можливості?
Вкрадена весна, літо, якого не було, осінь з присмаком безкінечності. Війна полишила українців багатьох можливостей, та незламним лишається бажання бути сильними у своїй єдності. Певно, немає жодного, хто б за цей час не зробив внесок у силу ЗСУ. І поєднують ці внески різні за значущістю явища. З одного боку, прагнення до якнайшвидшої перемоги, з іншого – виснаження власних сил.
Нам здається, чим більше ми будемо працювати, чим більше ми будемо робити свій внесок, тим скоріше настане перемога. Це частково вірно, але насправді, чим більше ми будемо працювати, тим більше ми будемо втомлюватися. І для того, щоб продовжувати працювати, продовжувати робити свій внесок, потрібно відпочивати.
Відпочинок, а тим паче закордонна відпустка, здаються недоречними, коли в країні війна. Починається атака суперечливих думок, втома, наче й треба перезавантажитись, до моря, Європу дивитись. Але ж люди гинуть, хлопці та дівчата своє життя віддають. Не час, може пізніше. Такі питання ставив собі чи не кожен, хто наважився змінити картинку перед очима. Серед них і наша колега Карина.
Насправді було дуже багато сумнівів, ну як це я поїду, всіх залишу, якщо тут щось станеться, а я буду десь там. Ну тобто такі були думки, такі переживання, які насправді вони мене не полишили, коли я перетнула кордон з Україною. Я, наприклад, не знаю, скільки сьогодні було сирен, а коли я знаходилась там, то я чітко пам'ятаю, що там в четвер чи в середу було 12 сирен. Для мене це було, знаєте, такий відпочинок з присмаком постійного переживання.
7 мальовничих італійських міст за 12 днів. Карина розповідає, що емоційні гойдалки були постійним супутником увесь час її подорожі. З одного боку нові враження від побаченого, з іншого – провина за дозволений собі відпочинок.
Коли дивишся на людей, на європейців, які так безтурботно, ми там на море їздили на декілька днів, вони безтурботно проводять собі час на пляжі, там на морі, і думаєш, чому нас позбавили такої можливості? Тобто все одно ти думаєш за Україну, все одно думаєш за українців і приміряєш те життя, яким вони живуть, на те, чого ми позбавлені.
Не позбавляти себе права на відпочинок одностайно радять психологи. Проводять просту аналогію. Автівка не їде без палива, гаджет не працює без зарядки, людський організм, зокрема психіка, без поповнення резерву сил рано чи пізно дає збій.
Ця війна, вона більше, ніж зазвичай, відбирає наших сил. Навіть прочитання новин, які визивають у нас дуже велику гаму емоцій від різко негативних до дуже позитивних, якщо це наші якісь успіхи, це все віднімає наші сили.
Євгенія радить вчитися прислухатись до власного організму та домовлятися з самим собою, навіть попри нестерпне бажання працювати до повного виснаження, аби принести більше користі.
Сили потрібно поповнювати, потрібно перезавантажуватися, потрібно трошки виїжджати із місця, де ми постійно знаходимося, для того, щоб змінити картинку, для того, щоб нашу нервову систему трошечки перезавантажити. Тому і подорож буде дуже, дуже доречною для того, щоб трошечки подивитися на іншу картинку.
А в разі вдалих перемовин зі своїм «я» постає інше питання – планування самої мандрівки. Війна внесла корективи в усі сфери нашого життя, в тому числі й туристичну. Карина та її подруги не зверталися до турагентства, поїздку планували самі. Зваживши всі за та проти, вирішили не витрачати час і зайві кошти на переліт до Італії. Натомість обрали автобус.
Нас дуже лякали тим, що можна довго стояти на кордоні. Навіть самі водії казали, що один раз вони стояли 56 годин. І це було не на початку війни, це вже було там десь, можливо, місяць тому. І моя подруга, яка перед нами поїхала туди, вона стояла 16 годин на самому кордоні, але у нас вийшло так, що ми там за 4 години пройшли кордон що туди, що назад, тому ніяких таких негативних емоцій і спогадів в мене немає.
Ірина – одна з тих, хто допомагає спланувати поїздку так, аби від неї залишилися виключно позитивні спогади. Директорка туристичної агенції розповідає, що війна хоч і вдарила по туризму, та сфера підлаштовується під реалії сьогодення.
Ціни зросли, це пов'язано, по першу чергу, з курсом євро або долара, в залежності від того, яку країну ми обираємо. Окрім того, зросли ціни на пальне і збільшилася вартість від цього. Окрім того, якщо ми говоримо про авіатури, то збільшилася вартість авіаперевезення, авіаквитка. І такого розуміння наразі, на сьогодні, як гарячі тури, немає.
А от популярні напрямки є. Влітку це були Туреччина, Чорногорія, Болгарія і Греція. Подорожі Європою лишаються затребуваними впродовж всього року. От тільки добиратися до інших країн українцям доводиться переважно автобусами.
Наразі вильоти лише за межами України. Найближче до нас це Молдова, Кишиньов. В цьому випадку потрібно на дорогу витрачати приблизно 7-8 годин для того, щоб потрапити до аеропорту Кишинів, і потім 1 година 55 хвилин політна програма.
Власне, Ірина заспокоює, варіанти є різні – від бюджетних до люксових, а ще ділиться, що за період повномасштабної війни в Україні світова туристична галузь втратила 14 мільярдів євро. І за найоптимістичнішими прогнозами відновиться вона років через 3.
Наразі по статистиці ДАРТ є інформація про те, що на цей період, саме на серпень місяць, в минулому році, навіть в зв'язку з тим, що був COVID 2019, вилетіли на той період 95 тисяч українців за кордон на відпочинок.
А нині?
А нині ця цифра сягає лише 1440.
До речі, цю інформацію можна використовувати в якості аргументу тим, хто відмовляє себе ж від закордонної відпустки. Все просто – підтримуєте туристичну галузь, підтримуєте економіку країни. Та, певно, головний аргумент – жити варто тут і зараз і пам'ятати, що відпочинок – запорука продуктивності, а значить незламності у прагненні до перемоги.